У вашій громаді з'явився ЦНАП, гарне приміщення, навчений персонал, сучасне обладнання. Здавалося б, що ще потрібно для ефективної роботи? Але чогось не вистачає. Відвідувачі плутаються у послугах і сприймають ЦНАП лише як місце, де можна отримати кілька довідок. Що робити? Можливо, меблі не того кольору? А може взагалі змінити персонал? Ні, вам просто потрібно поговорити з громадою, налагодити комунікацію та залучити населення до роботи ЦНАП. Чим активніше залучені різні групи мешканців, тим успішніше відбувається реформа передачі влади на місця із врахуванням потреб всіх. Ефективне залучення відбувається в два етапи: аналіз поточної ситуації та вибір ефективних для громади інструментів залучення. Інформування мешканців є одним із перших рівнів залучення. Для планування інформаційної кампанії потрібно опрацювати три основні кроки. Зрозумійте, де ви перебуваєте. Визначте, де ви хочете бути. Сплануйте, як туди потрапити. Посібнику програми «U-LEAD з Європою» ви можете знайти три різні набори інструментів та каналів інформування в залежності від цілей та ресурсів громади, що змінюється в громаді з початком роботи по залученню населення. Як ЦНАП може використовувати інструменти місцевої демократії та залучати громадян до спільного вирішення проблем? Наш посібник детально це пояснює. Така системна робота по залученню та інформуванню населення налагодить діалог влади з мешканцями громади, а ЦНАП поступово сприйматимуть як майданчик для розвитку громади та місцевої демократії. Програма «U-LEAD з Європою».